Рідне слово, скільки в тобі чарівних звуків, животворного трепету й вогню, скільки тобі доброти і лагідності, мудрості земної, закладеної ще нашими славними вільнолюбними предками. Що ж може бути дорожчим для людини, як рідне слово?
О Боже мій, великий, всемогутній, мою вкраїнську мову порятуй, і в світлий день пришестя, день майбутній, Україні царство щастя приготуй. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, й молитвою звертаюся до Бога, і мовою вкраїнською молюсь.
Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей, а мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.
Мова – одне з багатьох див, створених людьми. Вона віддзеркалює душу народу, його історію. Бувають такі ситуації, коли навіть звучання рідного слова стає причиною особливого душевного стану, емоційного збудження будь-якої людини.
21 лютого всі народи Землі відзначають Міжнародний день рідної мови. За недовгий час свого існування воно вже стало традиційним, адже це один з тих днів, коли кожен має змогу відчути себе частиною свого великого народу. Заснування Дня рідної мови має велике значення, адже, за оцінками фахівців, із понад 6 тисяч мов, які нині існують, у світі значна частина перебуває під загрозою зникнення.
В Україні цей день відзначається з 2002 року.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
Українська мова, одна з найбагатших, наймилозвучніших, пройшла нелегкий і тернистий шлях, доки стала офіційною в незалежній Україні. Її державний офіційний статус закріплено 10 статтею Конституції України.
Як довго ждали ми своєї мові слова, і ось тепер воно співа. Бринить, бринить, співає українська мова, чарує, тішить і п'янить.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Говорячи сьогодні про рідну українську мову, не можна не згадати про полум'яних синів українського народу, які зберегли її і донесли до нас.
Серед цих людей відомі вам Григорій Сковорода, Квітка Основ'яненко, Леонід Глібов, Іван Франко, Михайло Коцюбинський і Василь Симоненко. Золоту скарбницю рідної мови збагатили відомі майстри художнього слова, сучасні українські письменники Ліна Костенко, Олесь Гончар, Павло Загребельний, Дмитро Павличко, Іван Драч. Прислухаймось до чарівних звуків материнської лагідності і доброти, мудрості земної, втілених у поетичне слово.
Та найбільшого розквіту наша мова досягла у творчості українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря. Близько 500 разів видавалися твори Шевченка в Україні після його смерті. Вони перекладені більше як 100 мовами світу. Послухайте, яка чудова мова в його віршах.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Не обцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала, з малим розмовляла. Не оцуравсь того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином.
Ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово.
Мова співуча й натхненна, гнанна й переслідувана, принижувана й охрещена холопською, вона була, є і буде коренем народу. Витерпівши страшне лихоліття, тортури, перегорівши як криця, вона дійшла до нас загартованою і мужньою.
Українська мова і пісня. Вони супроводжують людину з перших до останніх хвилин життя. Пісня – душа народу, це його краса і доброта. Українська мова вважається однією з наймилозвучніших мов у світі. 300 тисяч пісень склала Україна цією мовою. Вони піднесли мову до чарівних висот, розкривши все її багатство і красу. Мабуть, не існує такого куточка землі, де б не лунала українська пісня.
Лиш народився, голос я почув, щасливий, радісний і світлий, маленьким серденьком тоді відчув матусин голосок привітний.
Матуся до серденька притискала і колискову пісню заспівала, і пісня та була сама краса, що сповитку мене обдарувала.
Батько мені каже: з книжкою дружи, рідну мову, синку, завжди бережи. Мову ту, що люди рідною зовуть, ти ніде й ніколи, синку, не забудь. Рідне слово, пісню завжди серцем чуй, як вітчизну і матір, їх люби, шануй.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що пасте річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина таких мати мова в кожного із нас.
У рідному слові початок усіх початків людського буття. Пам'ятаймо завжди про це, бережімо, плекаймо, збагачуємо, примножуємо красу рідної мови. Людина, яка забула свою мову, не живе, а існує. Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартом, піснею злітай, над ними квітни завжди веселково, щоб сяяв щастям український край.
Тож побажаємо усім українцям, що свято бережуть українське слово, щастя, натхнення, добра, миру, світлого майбутнього. Живіть повноцінним життям, досягайте вершин, адже в ваших руках доля нашої країни.